Вітаємо! Сьогодні у нас розповідь про наш продукт, який вже декілька років ми випускаємо. Вдячні матінки природі та мудрості віків за те, що надихають нас на створення таких продуктів та дають нам все найдосконаліше для створення таких сумішей, бо ми нічого не здатні вигадати, а лише можемо якісні підібрати компоненти та їх в підходящій пропорції змішати. І ми отримуємо природній продукт, в якому вся сила природних компонентів для підтримки нашого здоров'я у таких суворих умовах <laughs> сучасних. Тут представлені основні компоненти, з яких складається масала Дар Шиви. Древній аюрведичний рецепт, його багато хто цікавиться аюрведою знає. Масала Дар Шиви – це спосіб цей рецепт, цю старовинну технологію оздоровлення приблизити до повсякденного життя і вживати в такому форматі індійського чаю пряного. Ми бачимо в центрі тарілки знаходяться екстракти рослинні, активований куркумін. А активується він екстрактом чорного перцю та імбиром, гвоздикою, також корицею цейлонською. Це в суміші ці компоненти посилюють дію один одного, і ми маємо надпотужний оздоровчий ефект. В чому він заключається? Це надпотужний антиоксидант, він запобігає пошкодженню клітин, заторможує процеси старіння, знімає хронічні запалення. Це дуже важливо для нас сьогодні, бо багато людей страждають для, на хронічні запалення, і на почві цього в них виникають депресивні стани. Також спеції знімають тривожність і оздоровлюють нервову систему. Характерною дією куркуміну являється посилення когнітивних функцій мозку. Це дуже корисно тим, хто навчається, це покращує пам'ять та реакцію, концентрує увагу. Тут присутній кардамон зелений, він е, наряду з цими антиоксидантними властивостями ще покращує травлення та має такі, таку освіжаючу дію е, на ум, на розум. Я його так чищу і Просто повільно розжовую та розсмоктую декілька зерняток та на весь день е- хороший настрій, гарний. Використовуємо тільки цільні високоякісні спеції і змелюємо їх разом е- перед пакуванням. Це дуже важливо, тому що ми обираємо свіжі спеції, в яких дуже багато корисних речовин, тобто цих антиоксидантів, ефірних олій. І коли змелюються спеції, ефіри випаровуються. Тому дуже важливо для нас, ми використовуємо цільні спеції, змелюємо та пакуємо одразу, щоб ви могли насолодитися не тільки смаком, але й користю цих дивовижних скарбів природи. Це дуже відчувається, коли в тебе чистий організм, чисті рецептори. В моїй практиці чисті дні, ну, можливо, ви знаєте про голодування. І після цих чистих днів кожна отака спеція відчувається настільки глибоко, настільки сильно. Це дуже дієві компоненти. Гвоздика – це надпотужний антиоксидант. Вона в, свою, в своєму складі має абсолютно всі мінерали та вітаміни, повний ряд. Вживання є таке спосіб спецій. Розжовуєш їх чи просто кладеш на слизову оболонку до рота під язик або за губу. І можна ходити таким чином, поки дія ефірів не закінчиться. Це характерно відчувається по жженню у роті. Коли воно закінчується, тоді можна це розжовувати, далі ковтати. Це додатково там в кишківнику чи не також лікувальні властивості. І таким чином можна вживати. Якщо вживати разом ці спеції, разом з куркуміном, це посилює їх дію в сотні разів. Там десь в аюрведичних трактатах написано, що в десять тисяч разів. Но навіть якщо в сто, це надпотужно і це відчувається з першого прийому. Тобто навіть у людини, у якої там забруднений організм, вона це відчує, цю дію, вона дуже потужна.
Тому е, ми вирішили нічого не видумувати, а застосувати саме цей аюрведичний рецепт е, в рецептурі масали. Єдине, що ми змішали від себе, це вивчивши ці всі біохімічні реакції, стало відомо, що рослинні жири, вони також допомагають всмоктуванню цих корисних речовин зі спецій. Тому кокосові вершки в поєднанні в масалі з цим аюрведичною сумішю, вони дають смак приємніший, а також чинять оцю потужнішу ще дію. В кокосових вершках є така речовина, яка тормозить розвиток ракових клітин. Це є дуже актуально, от, і це додатковий бонус. В складі присутній цикорій. Це, ці коріння дуже розповсюджені, їх люди знають. І так, як традиційна масала містить собі чай чорний, то ми вирішили зробити її без кофеїну, тому додали цикорій, що додатково а, живить мікрофлору в кишківнику. І не містивши кофеїну, вона чудовий смак такий дає, присмак такий кавовий. Та ви і самі, самі <laughs> можете в цьому впевнитись. Завітайте до нас, ми вас пригостимо свіжою масалою, навчимо її смачно готувати. Саме в кориці, цейлонській кориці, яку ми використовуємо, присутні багато, величезний вміст дубільних речовин, уповільнюють процеси старіння та захищають клітини від пошкоджень вільними радикалами. Тобто, вживаючи таку смачну кору дерева, <laughs> ми фактично запобігаємо розвитку більшості захворювань, котрі в сучасному світі вважаються вже за норму. Знімає депресивні стани. Вона діє, покращує настрій, діє на розум таким чином, що покращується настрій і знімається відчуття нервової напруги. Зараз використовується в кулінарії та в більшості там виробів так звана касія. Її всі звикли називати корицею, та це не кориця, це промисловий такий хід. Вона Коштує копійки, бо її на її родині не вживають, вона має в собі отруйні речовини, і якщо її вживати надбагато, вона навіть може зашкодити. Але ж має такий подібний до цейлонської кориці смак, він менш солодкуватий та такий більш терпкий. У цейлонської кориці характерна її відзнака те, що можемо побачити, як тонка, тонесенька кора, вона згорнута в такі трубочки, і ми бачимо її тонка, а також її колір, він від, відрізняється, він більш світлий. Касія має темний колір, тому навіть при помолу вона така світла, тобто вона дуже відрізняється. Ну і цінова політика також вам не дасть е, <laughs> так помилитися, бо кориця цейлонська, ось вона така тонесенька, вона коштує набагато дорожче. Ще зауваження, що якщо ми придбаємо корицю мелену вже, ми ніяк, ну, не, не можемо стверджувати, що це стопроцентна кориця. Лише коли ми її самі змелюємо, там от, гвоздику, кардамон, тобто, коли ми змелюємо самі, ми сто процентів ми впевнені, що це якісний продукт, що він содержить саме ті речовини, які ми хочемо туди додати. Тому раджу тим, хто має вдома звички використовувати там глінтвейн там робити або будь-що, випічку, використовувати не касію, а саме корицю цейлонську. Це е, і покращить і смак, і ваше здоров'я. Куркумін залежить дуже багато від якості самої сировини. В деяких е, зразках е, там не більше трьох відсотків куркуміну, е, в деяких е, до, до чотирьох з половиною, навіть до п'яти. Тобто ми обираємо насамперед якісний куркумін, і він характерно відрізняється насиченістю кольору. А також ми співпрацюємо вже з перевіреними постачальниками. Оці ефірні масла, вони чемпіони по содержанню корисних речовин.
А, Бо м, деякі люди використовують як ан- антиоксиданти ягоди, фрукти. Це теж дуже корисно, і для людини це най, таке, м, най, видове харчування. Але у спеціях найконцентрованіший вміст корисних речовин. Тому це м, такий скарб. Е, І дійсно в, ну, часи в минулі а, є ще інформація, що спеції виважувались на вагу золота. Тобто на ваги л- клали золото і спеції. І це м, ми на власному досвіді відчуваємо, чому це так було. Бо їх достати було дуже важко, а користь вони мають е, величезну. Тому цінуйте природу, цінуйте її скарби та використовуйте їх у повсякденному житті. А з нашими продуктами ми будемо вам доносити і інформацію про ці скарби.
ತನದಿರಿ ನದಿ ತನ ತುಂಬಿ ದಾನಿ ತನದಿರಿ ನದಿ.